Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі, автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, автомобілі із Норвегії, а також автопідбір в Україні. Так ось, у нас сьогодні на огляді буде Dodje Journey 2016 року випуску з 3,6 двигуном на 280 кінських сил, шестиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач, автомобіль 4х4 на повному приводі, семимісний в кузові Van. На сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, наскільки цей автомобіль на сьогоднішній день є актуальним, чи актуально його купувати в 2023 році, чи актуально його привозити зі Сполучених Штатів Америки, скільки він може получитися, за скільки можна придбати цей автомобіль. Забіжу наперед, він продається, цей автомобіль знаходиться в Києві, в продажу у нас. 15 500 доларів, ви можете зараз приїхати, його оглянути та придбати. Буде ще якийсь невеличкий, звичайно, торг. І розглянемо, що взагалі альтернативно можна купити за цей самий бюджет, що і Dodje Journey, та який краще зробити вибір в 2023 році. І так, погнали. Dodje Journey – це автомобіль легенда. Цей автомобіль випускається з далекого 2006 року та зберіг в собі всі американські традиції, що мають бути в американському автомобілі. Великий потужний двигун, надійний, під газ, до речі, на нього з легкістю ставиться газ четвертого покоління, і цей двигун досить легко і хорошо з ним живе. Також на ньому гідротрансформаторна коробка передач. Якщо на 2,4 двигуні у нас всього-навсього 172 кінські сили та коробка передач доступна тільки 4-ступенева, чого, на мою думку, по місту вистачає, а ось на трасі трошки малувато. Ти постійно нажимаєш на автомобіль, він гудить та досить слабо їде. То коли ми говоримо про версію з 3,6 двигуном, такого не буде, 280 кінських сил реально достатньо. В принципі, цей автомобіль започаткований як мінівен, і сказати, що це кросовер, досить складно. Але по внутрішній класифікації взагалі автомобілів в світі він більше підпадає під класифікацію SUV, тобто кросовера. У нас в автомобіля збільшений кліренс, тут він більше 20 см, та завдяки тому, що в автомобіля є система 4х4 повного приводу, ви навіть зможете виїжджати на якесь легеньке бездоріжжя. Так, звичайно, місити глину, пісок, виїжджати на круті горки, їздити по камням і топити його в багнюки у вас не вийде. Але в складній ситуації, коли потрібно десь проїхати на рибалочку, можливо, на мисливство, можливо, ви проживаєте в такій місцевості, де трохи є поле, треба переїхати по багнюки, цей автомобіль, в принципі, з легкістю з цим справиться.
В принципі, він виконаний в сімейному стилі. І знаєте, для тих родин, які не хочуть їздити на автомобілю такому, знаєте, з дизайном сумнівним, я б сказав би, цей дизайн цього автомобіля виглядає досить агресивно. І якщо у вас велика родина на 5, 6 чи 7 чоловік, ви з легкістю зможете розміститися в цьому автомобілі. Коли ми відкриваємо передній ряд сидінь, ми відразу бачимо досить багато місця як для водія, так і для середнього пасажира. У нас великий екран, комбінований шкіряний салон. Електрорегулювання сидінь знаходиться у водія, у пасажира буде просто звичайне механічне. Та клімат-контроль у нас трьохзонний, як для лівого переднього пасажира, правого переднього пасажира, а також для задніх пасажирів. Він знаходиться ось тут у нас в потолочку, та задні пасажири можуть для себе вибирати необхідну температуру та потік воздуха, що їм необхідний. З легкістю пасажири розміщаються на задньому ряду сидінь, і місця для них буде досить багато. До речі, це сидіння може від'їжджати назад, може під'їжджати вперед. Та якщо ми його складемо ось таким чином, так, оп, і потрібно буде його ще підвинути вперед, то таким чином ми можемо потрапити на задній ряд сидінь. Потрібно ножку цю отак буде підняти, ось так залізти. І ось так я тут буду сидіти. Знаєте, мені складно сказати, що мені тут буде надзвичайно зручно. Сяду ось за цим сидінням. Коліна потрібно трішки піджимати собі під підборідок. Але підголовники є, підстаканники є, і на якусь відстань можна проїхати. Досить часто таким автомобілем користуються в таксі, тому що досить часто таксі замовляють на багато персон. Це коштує дорожче, і таким чином водії таксі можуть заробляти більше коштів. Завдяки тому, що сюди можна встановити газ, відповідно можна цю роботу виконувати значно дешевше. Але шосте-сьоме місце – це більше, в принципі, для дітей, чим для повноцінної дорослої людини. Це потрібно розуміти. До речі, ці сидіння складаються і вони можуть стати великим багажником, в якому ви можете перевозити досить таки багато речей. Зараз ми до нього і підемо. Так, виходити я б не сказав би, що мені надзвичайно зручно, це все доводиться робити так, але все одно функціонал такий є. Ну, мені здається, що можна було б зробити це якось трошечки краще і зручніше. І сидіння складувати ці, ну, не досить таки легко.
Але, тим не менш, це можливо. Коли у нас розкладений шостий і сьомий ряд сидінь, до речі, у нас ключ з безключовим доступом, тобто нам не потрібно виймати його постійно з кармана, ми просто відчиняємо, зачиняємо автомобіль, але, звичайно, оцього всього, розумієте, ну тут немає. Справа в тому, що концепція цього автомобіля започаткована ще в далекому 2006 році, і на момент 23-го року цей автомобіль випускався, а в цьому кузові, в цьому виді, як ми його зараз бачимо, до 2019 року він цю концепцію і зберіг. І оцих крутих наворотів ногою махнув, сліпі зони, контроль смуг, дистронік, CarPlay, Android Auto в цьому автомобілі просто немає. Тут все-таки переслідуються більш старі технології, які започатковані все-таки більше на надійність, на продуктивність та на дешевізну обслуговування. Тому що, наприклад, 3,6 двигун із 6-ступеневою його коробкою передач обслуговувати досить таки доступно, і цей автомобіль не буде вижирати у вас велику кількість грошей. Саме тому я вважаю його досить таки непоганим. Коли у нас 6-7 стоїть ось тут, у нас маленький такий багажничок і є ось така невеличка ніша. На цьому автомобілі людина од'їздила певний час, тепер по сімейним обставинам хоче замінити автомобіль, цей продає, буде купувати собі новий. Але саме головне, вам потрібно розуміти, що тут ви нічого багато не поставите. Хочете розмістити великий багажник, щоб там щось лежало, оці сідушки потрібно ось так скласти, і тоді, будь ласка, відкривається у нас повноцінний здоровенний багажник, в який я можу залазити з легкістю. От. Ось на витягнуті ноги, якщо я їх трішечки підіжму, тут може сісти також дві людини, якщо вам це буде, звичайно, необхідно, або необхідна кількість речей, яку ви хочете перевезти. Тобто потрібно буде вибирати або шосте, сьоме розложене, або у вас великий багажник. В принципі, все одно досить таки зручно. Закриваємо також це все руками. Ось у нас маркировочка All Wheel Drive, тобто автомобіль на повному приводі. Пропоную розглянути, як автомобіль виглядав на аукціоні. Пошкодження у нас було в лівій передній частині, таке фронтальне. Відновлювався автомобіль у нас на СТО, в нього була спрацьована безпека, безпеку повністю відновили, все зробили. І можна подивитися безпосередньо по зазорам. Тобто вони у нас в правій частині на місці, в передній частині вони у нас досить такі непогані. Ви знаєте, що у Journey між фарою і бампером завжди є таке провисання і цей зазор збільшений. Справа в тому, що в цього автомобіля дуже великий і тяжкий бампер, а його кріплення під низом не такі міцні, як мають бути. І саме по цій причині він трішки підвисає. Ми доставили додаткові кріплення в цей автомобіль і цей бампер трішечки вище підняли, тобто він уже зазори по фарам має набагато краще, але все одно ідеальні, такі як в німецького автомобіля, в американського зазори ніколи не будуть, навіть в 2023 році випуску.
На жаль, ми бачимо, у нас є дефект в лівій передній частині по ось цьому хрому. Відповідно, потрібно або цю частину замінити, вона коштує десь до 200 доларів, або можна просто зняти цей хром, цю плівку і затягнути новою сірою плівкою. До речі, якщо ви звернете увагу, це комплектація автомобіля Crossroad, і відповідно Crossroad мають ось ці додаткові такі вставки і додають красоти автомобілю. До речі, Crossroad йдуть на 19 дисках, також сірий колір пофарбовані, і додають автомобілю такого надзвичайно красивого вигляду. Коли ми дивимося на звичайний Dodge Journey, наприклад, SE комплектації, то ми бачимо, що вже цього немає, і начебто один і той самий автомобіль, але абсолютно різний вид. І це його підкреслює. Коли ми хочемо вибирати вже в 2023 році цей автомобіль на аукціоні в США, так, дійсно, він торгується досить таки недорого, за 2-3 тисячі можна взяти версію 16-17 року. Якщо ми візьмемо її, наприклад, за 3 тисячі доларів, то версія з 2,4 двигуном приїде десь 11-11,5 без ремонту. Якщо ми візьмемо 3,6 двигун, то він приїде десь під 13 без ремонту, тому що розмитнення на нього, звичайно, в таких роках буде дорожче. Відповідно, скільки має коштувати на нього ремонт, ми розбирали на попередніх відео. Звичайно, на машину там 21-го року це буде коштувати по запчастинам дорожче, ніж на Journey, на Journey дешевші запчастини. Тобто, якщо зробити навіть ремонт біля 5 тисяч доларів, відповідно, він може виходити від 16 і вище. Наскільки це купувати актуально в 2023 році, вирішувати вам. Моя задача вам розповісти, скільки це буде коштувати. Але завдяки цьому у нас і зменшились замовлення саме на ці автомобілі, тому що вже можна, наприклад, вибирати той самий Jeep Renegade. Він, звичайно, не конкурент цьому автомобілю, він набагато менший однозначно, і він виконує абсолютно інші завдання і функції, але при цьому він уже буде 2018-2020 року випуску з карплеями, з дістроніками, сліпими зонами і таке інше. От, по конкурентам цього автомобіля я б все-таки відніс би до Mitsubishi Outlander. І ось якраз цей автомобіль на сьогоднішній день із США привозити, ну, більш-менш ще може бути вигідно. Хоч також і стара розробка автомобіля, але він випускався до 2020 року включно, і від 2018 до 2020 року його на аукціоні можна взяти 4-5, а відповідно він 12-13 приїде без ремонту, а відповідно десь 17-18 він може виходити з ремонтом. Але це вже буде концептуально новіший автомобіль, в якому будуть реалізовані функції і сліпих зон, і карплея, і таке інше, і він також, до речі, буде семимісним. Я вважаю, це буде йому прямим конкурентом, но у нього буде Автоматична коробка автомат типу варіатор. І досить багато людей це відпугує. І коли ми раніше масово привозили джорніки, саме тоді люди віддавали перевагу їм, тому що все-таки гідротрансформатор буде трішечки надійніше за варіатор. Але скажу чесно, якщо ви будете правильно і нормально жити і обслуговувати свій варіатор, у вас з ним ніяких проблем не буде. На мою думку, проблема все-таки не в варіаторі, а багато людей на це не звертають уваги. Проблема все-таки заключається в кузові автомобіля. В американця він буде набагато товстіший і набагато міцніший. Якщо його розігнати і ввалити в якийсь стовп, то в нього буде менше пошкоджень і менше ремонту по самій конструкції силовій кузова, чим в Mitsubishi Outlander, тому що в нього товщина металу набагато менша, набагато тонша. Буває так, в бочину заїхали, що аж передні лонжерони ушли в бік. Я вважаю, це недолік Mitsubishi Outlander. Запрошую далі вас в салон автомобіля, зробити тест-драйв, покататися на цьому автомобілі. Хоч цей автомобіль вважати концептуально новим не являється таким можливим, але у нас все-таки звичайний ключ звичайної шайби, яка має безключовий доступ. Тобто мені не потрібно виймати ключ, кудись вставляти, щось робити. Двері і автомобіль відчиняється і зачиняється з легкістю, просто я до них торкаюсь і це все робиться. І, до речі, в мене є куди положити мій телефон. Заводиться все також з кнопочки старт-стоп, що я вважаю також великою перевагою, тому що це набагато зручніше. Зараз пристібнемо ремінь безпеки, подивимося, що у нас тут ще є по функціоналу. Так. Заходимо в кліматичну установку, бачимо двохзонний клімат ліво-право і, як я сказав, на задніх пасажирів. Але підігрівів сидінь, підігріва керма в цього автомобіля немає, але він може бути в інших версіях цього автомобіля. Кермо у нас, до речі, регулюється як вверх-вниз, так на себе і від себе. А водійське сидіння регулюється як вверх, так вниз. І людина любих розмірів може собі зручно налаштуватися в цьому автомобілі. В принципі, в мене шкіряний руль, мені зручно сидіти, в мене висока капітанська посадка в автомобілі, що досить таки непогано. Я вмикаю драйв, до речі, вмикаю задню передачу, нічого тут не з'являється, камери заднього виду нема, а могла би бути. Але, в принципі, за $100 її можна доставити і можна зробити. До речі, впевнений, що тут є і рішення китайського екрану, яке можна поставити також, може буде YouTube, Facebook, ну щось подібне на Android Auto, але як планшет реалізований стандартно в цьому автомобілі штатно, і він не буде випадати з основного інтер'єру автомобіля. Ну що ж, драйв, пускаю педальку, автомобіль котиться, тобто абсолютно нормально.
Мені подобається, що він такий великий і, до речі, завдяки цьому він і достатньо м'якенький. База у нього достатньо довга і широка, і їхати на цьому автомобілі можна з комфортом. Коли ми порівнюємо з основним конкурентом Mitsubishi Outlander, такого комфорту там ви не отримаєте. Справа в тому, що оскільки у нас тонший метал, у нас і гірша шумоізоляція завжди була в японців і буде, відповідно, автомобіль буде шумніший. Тобто Journey, за це також плюс, перевага, він буде набагато комфортніший. Є ще трьохлітрові Outlander, але вони велика рідкість і зустрічаються рідко, я думаю, що він ще щось їде. А 2,4 має менше потужності і їхати так, як Journey, ось, ну просто гарно розганяється автомобіль. Але просто їхати як Journey на 280 конячок він не буде. І мені подобається, як я пливу по цим ямкам, просто м'якесенько. От за це йому велика перевага. Що можна ще розглянути? Ви розумієте, справа в тому, що якщо ти розглядаєш автомобіль конкуренти йому, це в даному випадку повинні бути виключно автомобілі семимісні, тому що цей автомобіль також семимісний. І, на жаль, семимісних автомобілів не так багато, щоб в одному бюджеті був досить великий і широкий вибір. Тому я вважаю в бюджеті там 15 тисяч доларів це найкращий вибір, тому що можна взяти і гарну комплектацію, 16-й рік, ну не такий і старий рік автомобіля, ну і мати набір, в принципі, тих функцій не геть сучасних, але тим не менш. Ось дивимося, друзі, погана дорога. Я їду, швидкість не скидаю, і ось так я їду по ямам. Мої пасажири в салоні сидять на своїх сидіннях, їх не бультихає, не кидає. Я просто пливу як на кораблі. Оце те, що ви також, в принципі, можете отримати від німецького автомобіля, але німецький автомобіль буде утримувати набагато дорожче, і в такому році випуску він буде коштувати набагато дорожче, ніж того, якщо буде X5 чи X3, він з ним також не зрівниться. В принципі, я вважаю, що Dodge Journey – це народний автомобіль, тому що він, знаєте, таке щось має посерединки між комфортом, вартістю утримання, в принципі, необхідний функціонал є, газ поставити можна і їздити можна дешевше. Якщо щось в цьому автомобілі зламається, то він з вас не буде витягувати останні гроші. Ви, в принципі, за адекватний цінник його відремонтуєте і будете їздити далі. При цьому ви будете мати потужний двигун і надійний. Ось чому я його вважаю в цьому бюджеті лідером в класі. Що думаєте з цього поводу ви, звичайно, можете написати коментар під відео. Мені буде цікаво це почитати, на самі цікаві коментарі я, звичайно, відповім.
А якщо вам потрібно замовити автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, куди телефонувати. Ми можемо зробити вам повністю все під ключ з обслуговуванням, і ви отримаєте необхідний для себе автомобіль та зможете ним користуватися без проблем. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Мене звати Ігор. З нами ви можете привезти авто із Сполучених Штатів Америки. О, ручник у нас такий ножний, я його зажав. А також ви з нами можете привезти авто, електроавто із Норвегії чи підібрати автомобіль в Україні, в Києві. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!